26 травня 2025 року проводжу нормування виноградника пагонами. Ці ряди ще не пронормовано, а ось два ряди я вже пройшов нормування та підв'язку. Ось повне відро, тачка з двох рядків. Ось скільки вдалося виламати лишніх пагонів. Нормування раніше не проводив із-за погодних умов, із-за приморозків, із-за нестабільної погоди. Пагони сиділи, не було роста, пішло тепло, пагони стрімко пішли в ріст. І зараз проводжу нормування та підв'язку. Пагони зараз досягають уже другої проволоки. Перша 30, друга ще через 40, це 70 см і вище деякі є. Але все залежить від сорту, які більше, які менше. Так що хто не зробив ще нормування пагонами, то зробіть на своєму винограднику нормування і підв'язочку. На цьому все. До побачення.